Бункер лінії Арпада – найбільший бункер в Україні з часів Другої світової війни, який зберігся на Закарпатті. Унікальна історична пам'ятка України, майже 1 кілометр підземних тунелів, побудованих свого часу угорцями для захисту Карпат від військ радянської армії. Це підземний військовий бункер, в якому були розташовані склади, шпиталь, казарми, контрольні виходи, вентиляційні шахти. Масштаби і якість виконаних робіт в ньому вражають, а ось точне призначення самого об'єкта залишається загадкою. Світло на цей унікальний комплекс могли б пролити секретні документи, які, можливо, досі зберігаються десь в московських чи будапештських архівах під грифом «Цілком таємно». Будівництво цієї частини лінії Арпада тривало майже 5 років ручним методом. Товщина армованих стін складає майже 2 метри. Лінія Арпада складалася з чисельної кількості таких самих укріплень, які зламати було майже неможливо. Іронічно, що оборона лінії Арпада, яку зводили півдесятиліття, практично не виконала своєї цілі. Саме укріплення ж пізніше було підірвано червоноармійцями. Цей бункер вражає будь-якого відвідувача, який побуває всередині приміщення. Підземний тунель з відгалудженнями пролягає на глибині 50 метрів під землею і здатний витримати будь-яку атаку з повітря.